З неба знову вода, вода, всі ми знаємо один на один. Хтось благає до мене йти, а кому вже підмило день. З неба знову вода, вода, дощі нам на двох налий. Що на вулиці весна, вже осінь гріта, рік пройшов, мов водою всіх нас змив. Що змінилось, лишилось що? Чи заради цього так мерзли всі? Я рука у моїй руці, я мета, що були разом руки ті, скільки нас тих добра не див, кожен третій, чи може всі. Після зливи на ранок один із всіх може мати те, що не мали досі. Лей, зливо, лей, відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи, від зими. Лей, зливо, лей, я навряд чи буду тим, ким я був. До одного прошу травневих злив, найби дощ пішов і зиму змив. І зиму змив. З неба знову вода, вода, всі ми з нею один на один. Склянокий брехливий звір розколов мільйон родин. Що змінилось, лишилось що? Від новин відірвало дах. Брат на брата не більше жах. Ті брати тепер я і ти. Не існує ніяких їх. Ця земля нам розорана. Хочеш крові моєї на, в нас червона обох вона. Тож нанесіть нам у дім біди. Всі води йдем, ми вийшли з води, але не змити з пам'яті ні один із тих, хто бути молодим, тепер назавжди. Лей, зливо, лей, відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи, від зими. Лей, зливо, лей, я навряд чи буду тим, ким я був. До одного прошу травневих злив, найби дощ прийшов і зиму змив.
Цю землю знаю. Yeah.